Принижені діти часто виростають нікчемними дорослими, і та нікчемність потім виражається у залежності, у абсолютній млявості до життя або ж у тиранії, як спосіб компенсаторики того приниження, яке людина зазнала тоді, коли була у позиції слабшого. Але однозначно постійне цькування, приниження, булінг тощо, воно якось відобразиться. Передбачити як неможливо, тому що людину ще чекає якийсь досвід протягом життя. Проте однозначно можна сказати, що дорослій людині, яка пережила подібні там образи, як нещодавно хлопчик з Рівненщини, доведеться дуже багато зусиль докласти для того, аби жити нормальне, здорове життя, не намагаючись нічого нікому довести, заповнити якимось чином свої образи чи будь-яким іншим чином виразити власні.